Ти щоденно гортаєш пабліки Volkswagen, Audi, Шкода. Ти улюбленець ВАГ. Твої улюблені комплектації — це RS, R-Line, S-Line. Тож у мене є ідеальний варіант для тебе. Volkswagen Golf сьомого покоління в максимальній XL комплектації. Цей автомобіль у нас має ось такий бадьорий чорний колір. Фари затягнуті в бронеплівку. В комплектацію даного автомобіля входить, знаєте, легше сказати, що сюди не входить, а входить сюди все. Відкриваючи двері даного автомобіля, ми відкриваємо світ блаженства та розкоші. Автоматичне світло, автодощ, мультикермо, круїз-контроль, підрульові пелюстки, система старт-стоп, широкий екран, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, шикарний шкіряний салон. Основною фішкою даного автомобіля є великий панорамний дах. Тож, друзі, якщо ви хочете собі автомобіль з великим панорамним дахом, з крутою комплектацією, з шкіряним салоном, з безключовим доступом і просто щоб це був обичний піздатий гольф, приїжджайте на Автопрайд, місто Кривий Ріг, вулиця Генерала Радієвського, 34А, і забирайте цю малишку. А я погнав кататися.